Розкладаємось. В руках у мене скаут, це вже четверта його рибалка. Скажу вам так, що з цією вудочкою я знайомий давно, адже вона вийшла рік тому. І в руках в мене вже були сотні її штук. Ця вудочка буде пробачати вам всі помилки. Це, певно, самий міцний варіант, який є на нашому ринку за ці кошти. Вага вудки 310 грамів, говорить сама все за себе. Товстелезний карбон, дуже класна система кілець. Бачите, на кусочку карбону примотані кільця. І на цій вудочці таких кілець абсолютна половина. Це додаткова міцність. Вага, ось ці кільця. Думаю, тут все зрозуміло. Для чого ця вудка, для кого? Вудочка зробилась під боковий кивок ловити монстрів. Я в своїх умовах її просто зробив під кілограмових карасів.